Це ми нарізали і ми будемо прибирати на суботу потихеньку ці хащі, все. Різницю. Ось. О. І ось ми почали з моєю родиною. Дивіться, які пагорби, це все сміття. Це все тонаж сміття. Це і є надгробна плита єврейського кладбища.
Будівельні та побутові відходи, пластикові пляшки у кручі на вулиці Миру у Кропивницькому показує місцева жителька Оксана. Каже, цьогоріч клеїли на деревах оголошення з закликом «Не смітити», але їх зірвали.
Речка Матузянка, которая, видите, кладка, им лет больше здесь, чем этому городу. Вы понимаете? И это все вот уничтожено. Неужели мы хотим после себя оставить детям вот этот вот бардак? Обращались в міську раду, в облраду з заявленням з цього приводу. Ну, обіцяють допомогти, але поки не на часі.
Щовихідних організовує тут прибирання з рідними та сусідами. Приходить до 10 людей. Самотужки, каже, навести лад не можуть.
Минут за 15 мы можем собрать мешков 20 120-литровых. Вы представляете размер здесь этого мусора? Если посмотреть сейчас, вы увидите на кручу, толщина 7 метров, и это все мусор. Здесь будет гореть очень долго, нудно, и вы понимаете, такой мусор, просто не остановишь этот пожар. Это в центре города, 10 минут ходьбы.
Які тут квіти. Ось. Білки. Ранком птахи співають. Дуже красива природа тут. Це земля в комунальній власності.
Це звалище за 20 метрів від будинків утворили 22 роки тому. Одні жителі його прибирають, інші привозять сміття, говорить заступниця голови квартального комітету №7 Олена Янчук.
22 роки ми організовуємо завжди кожну весну і кожного року одне і те саме. Ще згадайте, яка в нас спека, там 40 градусів спеки було. Це просто стоїть, знаєте, такий смрад, що люди задихаються. Порахували 6 світлоточок. Оцих 6, уявляєте, на місто це взагалі це копійки, щоб хоча б оця вулиця, оця круча була освітлена. Одну-дві відеокамери. Для міста це просто копійки. Уявляєте, ми робимо мавританські газони за 2,6 мільйони.
Спіймати тих, хто приносить сміття, складно, каже інспекторка з благоустрою Лариса Завидна.
Приватні особи штрафуються від 340 до 1360 гривень, а юридичні особи від 850 до 1700 гривень. Якщо нема свідків, нема фотографій, то ми її ніяк не можемо виявити.
Зі слів інспекторки, з'ясували, хто викинув будматеріали біля кручі.
Розрушений будинок по вулиці Мира і Ну, там приватна особа почала прибирати це сміття цього будинку в цю кручу. Завтра виїде туди для складання даного протоколу.
За даними квартальної, торік написала не один лист у міськраду з проханням навести тут лад. Цьогоріч дзвонила на гарячу лінію міського голови. Позаминулого року начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко говорить, що прибирати сміттєзвалище планують поступово.
По декілька разів в рік цю територію прибираємо силами комунального підприємства «Універсал 2005». Те сміттєзвалище створилося руками наших мешканців і причому даного мікрорайону. На жаль, ми те фінансування, яке потрібно виділити на благоустрій, ми його витрачаємо от на вивезення от таких, на ліквідацію сміттєзвалища. Там же задіяна техніка, задіяні працівники. Крім того, ми після того, як це все сміття приберемо, ми повинні вивезти на полігон твердих побутових відходів, ще й заплатити міським бюджетом на його захоронення.
Встановлювати паркан або камери відеоспостереження біля смітника не планують. Для його прибирання бракує працівників і техніки. Неподалік від сміттєзвалища є баки для відходів, але мешканці несуть сміття у кручу, говорив торік Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун.
Працювали там, вивозили сміття, універсал працював, але дійсно кількість там того сміття, ну, суттєва. Буде можливість, день-два виділимо і попрацюємо там.
Випаровування зі звалищ шкодять людям через повітря, ґрунт та воду, сказала доцентка кафедри екології Центральноукраїнського техуніверситету Тетяна Тунік.
Це ми дихаємо. І в першу чергу страждають найменші, ті, які від поверхні, ну, діти, звідси і захворювання дітей, і звідси підвищений рівень алергії. Ота пластикова пляшка – це цінна сировина. Років 200, а то й більше, якщо її не відвести на там міське сміттєзвалище, ну, буде забруднювати навколишнє середовище. Що таке шина? Коли вона починає вже псуватися, от, там карбон, от чорний наповнювач – це вуглець. Вуглець є завжди, був, є і буде такою речовиною, яка може спровокувати онкозахворювання.
Радить сортувати відходи на папір, скло, метал та пластик. Чи приберуть цьогоріч сміттєзвалище, Суспільне поцікавилось у керівника прес-служби міської ради Сергія Якуніна. Він відповів телефоном. Сказав, що до кінця квітня у Кропивницькому триває місячник з прибирання. Під час весняної толоки комунальні підприємства нададуть допомогу з прибиранням цього смітника. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.